Доброї днини, друзі. Огляд на Honda Benly. Benly в нас аналог Yamaha Gear, але від виробника Honda. Різниця, хто не знає, Gear на водяному, рідинному охолодженні, Benly на повітряному. Тобто болячка, яка є така незначна в Gear, це сальник помпи. Тут цього у вас не буде. Тобто безпроблемний скутер в плані, навіть, скажімо, взагалі безпроблемний. Тобто мастило, повітряний фільтр і техніка їздить, виконує свої функції, допомагає вам і виконує різні, скажімо так, потреби. Дивіться, вантажна платформа, як і у Гіра, з величезним багажником. Також він чотирьохтактний інжекторний на повітряному охолодженні. Ну, Benly, на жаль, набагато рідше трапляється, ніж Yamaha Gear, тому хто розглядає такий апарат собі, знайомтесь. Так, захист від вітру є. двадцять одна сімсот сорок пробігу. В Benly чому в мене не часто бувають? Тому що він не має, відповідно, хоча б, скажімо так, хорошого стану. Що тут? Дивіться, є бардачок невеличкий, ручник, я так розумію, оце. От, що ще, гачечок. Замок от в такому стані, один ключ, ручки алюмінієві. Ну, оригінальні зеркала стоять, відбійнички. Дивіться, є подряпинки на цьому захисті рук. Взяв взагалі просто який був, щоб був. Можна почухати там наждачечкою чи лезом вивести їх в кращий стан, хто бажає, можна це зробити. Він весь в рідному пластику, в рідній фарбі. От, сюди можна спереду кошик поставити, в кого є бажання, можна це зробити. Так, тут у нас дванадцяте колесо переднє. І масляна вилка, гідравлічна, ай ар сі гума. дев'яносто дев'яносто на дванадцять розмір гуми. Гума відсотків вісімдесят по стану залишилось. В принципі, гарний вигляд має Benly в такому кругленькому стилі. З ножним, з ножними гальмами. Як правило, вони з ножними, з ручними не пам'ятаю. Так, по дефектах, в принципі, нічого такого немає. Тут подряпин немає. Десяте заднє колесо. Так, також ай ар сі. І також гума хороша, відсотків сімдесят вісімдесят залишилось. Тобто тисяч вісім-десять на гумі можна від'їздити без ніяких питань, зауважень і так далі. Один амортизатор. Benly трошечки краще, як на мене. Мабуть, буде в плані безпроблемності, як я і сказав. Крило. От. Бокова підніжка. Все як у всіх, в принципі.
Так, сидіннячко пере, перешити, довелось перешити, тому що, друзі, пошкоджені, як правило, потріскані, подряпані, поцарапані, з невеличкими пошкодженнями. Тому сиді... сидіння це, скажімо так, нюанс, але... Так, бак чистий, не ржавий. Отак він, бачите, зачиняється під ключиком. Ключик оригінальний, один Honda. Так, ну що, заведемо його і так, і так. Перевіряю задній варіатор, друзі, коли колесо крутиться, то є добре. Ознака хороших колодок зчеплення, а коли ви не можете зупинити те колесо, тоді це не добре, тому що, скоріш за все, пружинки варіатора розтягнуті і при обертах воно якби крутиться. В принципі, тут питань немає по варіаторній. Так, поворотнички працюють, бібіка працює, світло ближній, дальній працює. Все, все чудово. Питань, як то кажуть, нема. Дивіться, сам він не їде. Все добре. Так. Ну, як завжди, невеличкий тест-драйв. Так, по, по самому апарату, що можу сказати? Він не такий шустрий, не такий швидкий, як Гір. В плані максимальної швидкості, та й по набору він слабший, мабуть, як на мене. І максимальна в нього п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Але я ж кажу, є свої плюси в Бенлі. У мене там бензину прямо зовсім-зовсім трошечки було. Бензин закінчується, друзі. Треба заправити по бензинчику.
Так, ну що, максимальна у нас в районі п'ятдесят п'ять. Обов'язково е- слідкуйте за рівнем бензину, тому що можна спалити бензонасос, коли отак на пустому баку час від часу вмикати, але бажано слідкувати, щоб резерв був в районі там півтори, один літр бензину завжди в бакові. Тому, друзі, гарних покупок. Кому Benly до вподоби, звертайтеся. Контакти в описі. Не забувайте заходити на Telegram-канал, там інший асортимент в наявності, різні модельки і нова техніка. Всім гарних покупок. До зв'язку.